Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Хліб підносить вам і сіль на біленькому рушничкові. До земля ж б'є поклін, щоб завжди були здорові. В садочку ми одна родина, велика, дружна ми сім'я. Ми всіх гостей вітаємо щиро, а господиню нашу зустрічаємо з хлібом, любов'ю, миром, бажаємо щастя і добра.
Вийдіть, будь ласка, дівчатка, покажіть, які ви в нас гарні, дорослі. Адже хто, як не рідна мама, наставляє дівчаток на добре життя, у достатку, у праці, наставляє на добре ставлення до всіх людей. Будь ласка, дівчатка, запитайте у мам своїх благословення косу заплітати.
Благослови, мати, косу заплітати. Косу заплітати, стрічкою збирати. Щоб виросла довга, густа і красива. І рані своїх годочків, щоб не була сива.
Мами, благословляємо? Так. Тож вставайте, мами, біля своїх донечок. Ми вас чекаємо. Плетись, коса, розумніша й голова, родися краса, добріша й душа. А тепер, матусі, візьміться за руки і тричі обійдіть дівоче коло. Тричі, щоб захистити наших донечок від всякого лиха і напастей, щоб відвернути від них нудьгу і страждання. Адже немає нічого сильнішого за материнське благословення. Дівчатки, разом з Татами. Як вони допомагали мамам, коли були їх дітки зовсім маленькі. Ось уявіть, що це ваші маленькі дітки. Вам треба вдягнути шапочку на дитинку і загорнути її у пелюшку. Домовились? Домовились. А ми їм допомагаємо. 1, 2, 3. Слухайте тата. Справились наші тата. Так, так що, мами, бережіть таких тат. Молодці, дякуємо вам. Кладіть наших дітей. Так, і сідайте, будь ласка, на свої місця. Дякую. Можете і курточки, і спідниці їм вдягати. Що хочете. Зав'язуй, давай, зав'язуй. Так, а ну подивимося. Схожі наші гарні мами вже на бабусь? Схожі?
Ні.
Не дуже, так? Бо вони у нас такі гарні, молоді і залишаться і бабусями гарними і молодими. Дякуємо вам, дякуємо. Поплескайте, будь ласка. Одягайте їх. Давай, Лера, зав'язуй, зав'язуй. Ну що, подобаються вам наші хлопчики, які перетворились в бабусь? Подивіться, які інтелігентні обличчя розумні. Так?
Молодці, хлопчики, молодці. Велике вам дякую. Роздягайте, хлопчики. Все, дівчатка, допомагайте. Марінка, допомагай все знімати. Ви думаєте, дітям нам зараз нашим було легко чи важко це робити?
Дітям легше.
Легше, зараз побачимо, як ви справитесь з цим завданням. 1, 2. Ой. Дякую вам велике, правда, дітки?
Доню, а що це ти робиш?
Нічого, мамо.
Замітаєш чи що? А що це ти замітаєш?
Просто так було брудно, та я прибрала.
Ой, останній раз ти замітала, коли тобі двійку за поведінку поставили. А передостанній раз, коли до Петрівни групу хотіли перевести. Маргарита, ану признавайся, ти що, і пил витерла?
Так.
А чого це ти?
Просто було брудно, та я прибрала.
Ой, господи, Маргарита, це що, до завідуючої викликають? Ой. Признавайся, що ти там натворила?
Нічого, мамо, просто було брудно, та я прибрала.
А що, і посуд помила?
Так.
І що, і завдання виконала?
Так.
О.
Мамо, що сталося? Зараз я водички принесу.
Ой. Ой.
Це ж Вікторівна придумала. День допомоги батькам, день допомоги батькам. Треба було відразу сказати, що це на один день.
Так це на один день.
Поки що на один.
І нічого не натворили.
Нічого.
Так це ви придумали.
Ну, ми разом.
Ой, ну спасибі вам.
Живіть спокійно.
Ми до свята готувались старанно і завзято. Спасибі вам, що ви прийшли на наше родинне свято. Тож хай тепліше світить сонце для коханих наших мам. Ми за все, за все рідненьке скажемо спасибі вам!
Де твоя бабушка? Іди до бабушки. Іди сюди. Бери стілець з собою, зніми.